Усім доброго дня і давайте зіграємо в рейтинг. Подивимось, що тут Вейн, Юмі. Окей, я забанив Джинду. Так, нам потрібен танк, але, як бачите, першим саппорт. Нащо ти змінився і першим береш саппорта? Ну, це серйозно. Це дуже тупо саппорти. Якщо ви перші, то міняйтеся з ким завгодно, але ну, нема сенсу брати саппортом першим. Це взагалі найтупіше, що можна було зробити. І що ти тепер зараз будеш думати? Ну, нарешті він хоч помінявся, а то це було б фіаско. Акалі, Акалі це добре. Люкс. Люкс, Кайса.
Fortune doesn't favor fools.
Ну, таке. У мене, до речі, не випадало на ем еф ніяких скінів. Не випадало. Дуже шкода. Дуже шкода. Так, Моргана і... Нам треба стани, тому що Катаріна нас повбиває. Леона була б дуже-дуже гарним варіантом, але, бачите, немає. У них команда дівчат. Хто буде п'ятий? Так, ну... Фіора. Точно команда дівчат. А, цікаво, що хто? Фіора піде у ліс чи хто? Ну, Фіора, скоріш всього, на топ, Люкс, Кайса, на бот, Катаріна центр. А, ну і ліс залишається. Тьфу ти, я забув, як її звуть. Вилетіло з голови. <laughs> Рівен, точно, Рівен. Це ж треба, вилетіло з голови, як її звати. Ну, подивимось. Я дуже сподіваюся на те, що мої вміють грати. І дуже сподіваюся, що Каріну не розфідить Акалі. Катаріна. Добре, чекаємо, поки завантажиться. Йдемо нарізати. Я дуже на це сподіваюсь. Ну, Вай гарний вибір в ліс. Вай — це завжди гарний вибір в ліс. От Люкса турбує і Катаріна. Інші, в принципі, не повинні до мене добігати, якщо Моргана буде адекватна. Але подивимось. Щось знов довго вантажиться.
В когось, мабуть, не дуже швидко працює телефон.
Welcome to Wild Rift.
Так. Ходімо, що нам робити ще?
I've got a good feeling about this.
Допоможемо Вай. Ага, там вже буде видно.
Minions have spawned.
Просто трошки заховаємось. Так, у них там... Там вже весело на топі. Я сподіваюсь, війна не буде битися з першого рівня, бо їй же треба розганятися і...
The fun begins.
Так, давайте швиденько допоможемо.
Danger.
Ну, що ж ти, не добив червоний.
Bottom turret is under attack.
How do you like my guns? Sharp and I.
Можна було двох вбити, але я не схотів. Люкс не сидить в кущах. Не сидить. Кайса, заспокойся.
Don't get cocky. Guns blazing.
Не дістав трошечки. А де? Що Моргана забула там? Я щось трохи не розумію.
Set sail!
Моргана, ти не переплутала лінії, ні?
First blood. Enemy slain.
Бо виглядає, ніби переплутала. Вони тут прям мене давлять.
Don't get cocky.
On my way.
Все, він... Він побачив.
Danger. Engage.
Заспокоївся.
I always shoot first. Not a problem.
Молодець, але не влучив. Люкс, та заспокойся вже. Скільки можна.
Ally slain. Middle turret is under attack.
Вони втекли.
Ally slain.
Там в лісі щось коїться.
No prey, no pay.
Що взагалі?
Attack this engage.
Вони усюди навалюють, усюди просто навалюють. Та що ж атакувати? Тут на лінії все пронесуть, вони удвох давлять. Будь ласка, розберіться там і не бігайте за ним.
On my way. Retreat from the enemy champion.
Бо куди ж це годиться?
Set sail!
Не дістав.
Bang.
Ах, дуже шкода.
Enemy slain.
От ми витратили купу часу через те, що у нас саппорт просто не туди пішов.
Not a problem.
І дуже довго там сидів. Підсмажили вони. Що за такі люди? А, нам би розійтися, купити предмети, але нам ці двоє не дадуть зробити так, щоб ми полетіли кудись.
Set sail!
Просто не дадуть.
You've got dangerous eyes. I like that.
Добре, поки є час, треба затепешитись, бо
Don't get cocky.
без мани якось тяжко. Дуже тяжко. Я сподіваюся, вони там трошки заспокоїлися і не будуть вести себе супер неадекватно. Головне, головне, щоб наш саппорт не помирав. Бо виглядає так, ніби вона збирається це робити.
Step two.
<laughs> Так, треба.
I always shoot first.
Та куди ж ти вистрілила то першою? Ну, Емель.
Top turret is under attack.
Не влучив.
On my way. On my way.
Leave.
Attack this champion.
Було близько. Було справді близько, але Кайса дуже швидко тікає.
Not a problem.
Вона ще й бобами відхилялася.
Home, a place that never leaves me.
Молодець, майже. Майже влучив двадцять секунд.
I always shoot first.
Ally slain. Enemy double kill. Enemy killing spree.
Don't get cocky.
Може, ви не будете отак от робити з
You've got dangerous eyes. I like that.
Катаріною?
On my way.
Бо... А чого?
Top turret is under attack.
У мене влучили чи що?
Dangerous eyes.
Чому я перестав тепешитись?
I like that.
Щось я не побачив. Давайте, нарізайте, нарізайте дракона.
Step two.
Attack the dragon.
Вай, ти ж сама можеш вбити дракона. Куди ти тепешишся, Вай? Вай, чого? Чого ти затепешилась?
Not a problem.
Я не зрозумів.
Guns blazing.
Навіщо?
Ally slain.
Що це було? Ми втратили купу часу.
On my way. Ally slain.
Sail.
You have Slain an enemy. Enemy slain.
Nothing but powder monkeys.
Дракона б'ють. Б'ють дракона.
Attack this champion. On my way.
Don't get cocky.
Заспокойтеся, та вони тут усюди бігають. У мене немає флеша. У мене немає флеша.
Bang.
Та давай дракона.
Attack the dragon.
Що ж ми витрачаємо час?
Step two.
Ну, от через те, що Вай бігала, незрозуміло де, незрозуміло навіщо.
Retreat from the Rift Herald.
Не можна сидіти в кущах, Катаріна нас повбиває. Нащо ми витрачали час?
Don't get cocky.
Ну, який дурний ліс. Ти ліс, ти повинен бити.
Ally slain. You have slain an enemy.
Та тікай же ж.
I always shoot first.
Enemy slain. Ally slain. Shut down.
You've got dangerous eyes. I like.
Добре, треба тікати. Треба тікати. А я стояв, я тупо стояв.
You have been slain. On my way.
Можна було відійти. Та я не розумію, та дракона бийте, відчепіться від них, досить за ними бігати.
Attack the dragon. Attack the dragon.
Досить бігати за
Step two.
Turret under attack.
ними.
Is under attack. First turret destroyed.
Вони вас водять туди-сюди, а ви незрозуміло чим займаєтесь. Ідіть того дракона заберіть вже, будь ласка.
Don't get cocky.
Скільки можна?
Not a problem.
Вай, вай, що ти сидиш?
Ally slain.
Нащо тобі ті кріпи були?
The enemy team has slain the dragon.
Нащо вони тобі треба були?
Enemy slain. Enemy killing spree.
От нащо?
Top turret is under attack.
Яка дурна Вай у нас?
Set sail!
Просто яка дурна Вай. Це взагалі жах. Чого ви лазите тут? Що ти тут забула, Акалі?
I always shoot first.
Йди собі.
Don't get cocky.
Ally slain.
О, повна дурня, повна дурня. Що вони роблять, я не розумію. Нащо? Нащо та Вай так довго лазила там? Що ти робила?
Not a problem.
Ти могла вже сто разів того дракона забрати просто.
Attack the Rift Herald.
М-м. Вона пішла битися з Фіорою. Навіщо? Ти за цей час могла б перебити все, що рухається.
Enemy slain.
Та бий Герольда, нащо тобі синій?
Attack the Rift Herald.
Тебе щити є.
On my way.
Set sail!
Attack the Rift Herald.
Вай, ну чого ж ти така дурна?
On my way. On my way.
Просто дурна.
Killing spree. Shut down. You have slain an enemy. Enemy slain. Ally slain.
У мене немає нічого.
Enemy double kill. You have been slain. Bottom turret is danger.
Вай, якого дідька?
Danger. Danger. Turret lost.
Іди бий Герольда.
Attack the Rift Herald.
Що ти робиш?
On my way.
Це ж дурня якась.
Set sail!
On my way. Attack this champion.
Ну, що ти робиш? Чому ти не забираєш об'єкти? Ну, нащо ти так граєш?
Don't get cocky.
On my way.
Це жах, це просто жах.
Top turret is under attack.
Там
Destroyed.
Вейн винесли нафіг.
On my way. On my way.
Ну як так можна грати?
Engage.
Ну серйозно, ну це ж ну неможливо.
Step two.
А Вай кріпиться. Ну, Вай все добре.
Rampage.
Вона така, ну а чо?
Bang.
Нащо ті об'єкти треба, якщо у мене є кріпи, я можу побігати кудись.
Middle turret is under attack. Turret lost.
Куди? Що ти робиш?
Don't get cocky.
Що ти робиш?
Unstoppable.
Ну, ти яка ж ти дурна.
Просто жах.
I always shoot.
Просто жах.
Enemy turret destroyed. Ally slain.
Саппорти, йди допоможи іншим.
Enemy slain.
Step two.
Ти повинна допомагати, допомагати.
You have slain an enemy.
Де Люкс?
Dominating.
Вбили? Дуже добре.
The fun begins.
Бо дуже треба. Дуже треба зачищати лінії, не давати їм можливості пушити нас.
Guns blazing.
Бо це дуже погано.
On my way.
Not a problem.
Та заспокойся.
You've got dangerous eyes.
On my way.
I like
Треба предмети.
Attack this champion.
Ну, дай мені потепешитись, Люкс,
You've got dangerous eyes. I like that.
Attack this champion.
задовбала.
Don't get cocky.
А ті, як стадо овець у собі, а Вай собі кріпів б'є. Серйозно, Вай? Вай, ну ти не те, що жахливо граєш, ти відверто незрозуміло, що робиш.
Ally slain. Enemy slain.
Not a problem.
Та Вай взагалі забила на всіх.
I always shoot.
Просто б'є кріпів і все. Їй, в принципі.
The enemy team has slain the dragon.
Set sail!
You have been slain.
Серйозно, Вай? Вай, серйозно? Вони забрали дракона. Ну так, у них є, знаєш, чи цей смайт.
Godlike.
Я вже заговорююсь. Що це взагалі таке було?
Ally slain. Ally slain. Shut down.
Ну, скоріш за все, Вай ен пі сі, тому що ну не можна так грати, я не знаю, вона не реагує ні на що, вона щось там собі ходить, щось робить, не забирає об'єкти. Ми б'ємося з ворогами, вона б'є кріпів, стоїть, ну це жах. Просто
Not a
Middle turret
жах.
problem.
is under attack.
Bang!
Attack this champion.
Просто жах.
Я не знаю, якби Вай адекватно грала, ми б їх розвалювали.
Enemy turret destroyed.
А от оце...
Set sail!
Просто людина, не знаю, образилась. На що ти образилась? Тим паче, що я йому спочатку допоміг, потім ми сто разів могли забрати того дракона.
Enemy missing.
І що, Вай просто ходить, помирає.
On my way.
Навіщо?
Don't get caught.
Кому вона потрібна?
Guns blazing.
Я не розумію. Треба лінію штовхати, нема сенсу усім туди бігати. Просто нема сенсу. А вона бігає у лісі і нічого не
Step two.
Enemy slain.
хоче робити. Чому?
Ally slain.
Ну, типу, ну померла ти один раз, ну нічого страшного.
Enemy slain.
Що ти починаєш?
Don't get cocky.
Я не бачу Катаріну.
I always shoot first.
Оце мене турбує. Я бачу Катаріну добре.
Enemy missing.
І Кайса там.
Top turret is under attack.
Bang! Set sail!
Enemy turret destroyed.
Це я тікаю.
I know what I'm doing.
Бо зараз прибіжать уже.
Enemy killing spree.
Я сподіваюсь,
Enemy double
Not a problem.
вони там кошмарять один одного.
kill. Enemy rampage. Ally slain.
От зараз вони до мене прибіжать.
Engage.
Або не прибіжать, прибіжать. <laughs> Ні-ні-ні, нічого в тебе не вийде. <laughs> Вибачай.
Step two.
Але я хоча б трошки пропушив. Хоча б трошки, це вже добре.
Top turret is under attack. Slain. Turret lost.
Вони тут всі. Вони тут всі.
Not a problem.
Принаймні намагаюсь щось зробити. Принаймні намагаюсь.
Attack this champion.
Поки вони тут не зрозуміло, чим займалися. Ну куди ви побігли? Тут кріпи, котрих треба відбити, а ви побігли.
Attack this champion.
Ні-ні-ні, вони, вони кончені там. Поки ми будемо атакувати, вони пронесуть нам усе.
Enemy slain. Ally slain.
Enemy is unstoppable.
Ну добий же ж, ну що ж ти?
Double kill. You have been slain. Ally slain.
Ай, не бігайте за ними, не бігайте.
Enemy slain. Bottom turret is under attack.
Нам треба лінії відпушувати. А так що ж я один? Просто один бігаю, один.
Inhibitor turret is under attack.
Який в цьому сенс?
Bottom turret is under attack.
Я не можу по трьом лініям бігати і відбивати кріпів. Я майже проніс лінію одну. Побіг на іншу. Ті там усі померли.
Retreat from Baron.
Навіщо? Навіщо вони померли? Це така дурня, повна дурня. Якщо ви не вмієте грати якимсь чемпіоном, не беріть, не треба потім писати: ой, вибачте, я там, на жаль, погано ним граю, наш ти його взяв? Ну, тобто в грі досить багато чемпіонів на кожну лінію. Просто візьми того, яким ти граєш, не бери в рейтинг когось, ким ти взагалі не вмієш грати або граєш погано.
The enemy team has slain the dragon.
Грай ним в П В П, в чому питання? Ну, нема ж проблем.
Enemy is dominating.
А як я відфлешився вліво?
Enemy double kill.
Я ж стрибав вниз.
Enemy is godlike.
Я щось не дуже зрозумів, як це було.
Enemy killing spree.
Я натиснув стрибнути вперед, а вона відстрибнула вліво. Що взагалі відбулося? А, глянь, з такими гравцями рахунок у Вай, до речі.
Nexus turret is under attack.
чотири шість, два шість Вейн,
Enemy is legendary.
два вісім Моргана.
Nexus is under attack.
Що тут? Ну, тому що в нас не було станів, в нас жахлива Вейн, і ми забрали всі об'єкти, і тому саме так і вийшло. Ніколи, ніколи не грайте чемпіонами, котрими ви не вмієте. І не беріть чемпіонів на лінію якусь там, де ви не знаєте взагалі, що, як і чому. Вай допомагала іншій команді. І ти також. Добре, дякую, що подивилися. Підпишіться на канал, напишіть коментар. Якщо хочете, щоб я пограв якимсь вашим героєм, теж, будь ласка, напишіть, я спробую ним пограти. І далі буде краще.